Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ми розберемо найгучніші прориви світу ШІ, квантову перевагу Google, масштабні інвестиції в інфраструктуру, революційні моделі й агентів від OpenAI, Anthropic, Baidu, Alibaba та ByteDance, а також технології, що змінюють робототехніку, аналітику і екологічний моніторинг. OpenAI оскаржує рішення суду Сполучених Штатів, яке зобов'язує компанію передати газеті The New York Times 20 мільйонів анонімізованих користувацьких чатів ChatGPT у справі щодо авторських прав. OpenAI називає вимогу безпрецедентним вторгненням у приватність, наголошуючи, що переважна більшість чатів не має жодного стосунку до позову. Суд наполягає, що дані потрібні для перевірки тверджень Times. OpenAI подала апеляцію, заявляючи, що ставить на карту захист для понад 800 мільйонів користувачів. Google запустила Analytics Advisor, нового ШІ-агента на базі Gemini, який інтегрується безпосередньо в Google Analytics та дає маркетологам і бізнесам можливість отримувати відповіді на складні запити у форматі діалогу. Агент автоматично виконує глибинний аналіз причин падіння трафіку, аномалій та змін у конверсіях, пропонуючи оптимальні дії. Офіційний реліз відбудеться на початку грудня, спочатку для англомовних користувачів. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Anthropic оголосила інвестицію у 50 мільярдів доларів у створення власних дата-центрів у Техасі та Нью-Йорку, які запустять у наступному році. Потужності створюють разом із FluidStack, і вони суттєво підсилять обчислення для моделей Claude, зменшивши залежність від Amazon і Google. Проект створить тисячі робочих місць і укріпить технологічну незалежність Сполучених Штатів на тлі глобальної гонки інфраструктур. Google оновила NotebookLM функцію Deep Research автономним агентом, який сам планує дослідження, переглядає сотні джерел і генерує структуровані звіти з посиланнями. Інструмент підтримує документи Word, таблиці Sheets, PDF-посилання та невдовзі і зображення, перетворюючи NotebookLM на повноцінного дослідницького партнера для студентів, аналітиків і фахівців. Baidu випустила нову мультимодальну модель ERNIE, яка завдяки архітектурі Mixture of Experts активує лише 3 мільярди параметрів, але перевершує флагманські моделі на тестах з аналізу графіків, документів, відео і STEM завдань. Модель підтримує контекст 128 тисяч токенів і доступна на Hugging Face з повною комерційною свободою.
Parallel представила Monitor API – інструмент, який перетворює пошук на постійний моніторинг вебу в реальному часі. Замість ручних запитів API автоматично відстежує зміни на сайтах та надсилає оновлення через вебхуки. Це дає можливість агентам ШІ працювати проактивно, від моніторингу новин до запуску workflow за появи ключових подій. Компанія Even Realities представила смарт-окуляри Even G2, надлегкі мікро-LED AR окуляри без камер, які створюють плаваючі дисплейні накладки прямо в полі зору і забезпечують приватність. Разом із ними вийшло смарт-кільце R1, яке дозволяє керувати окулярами жестами та працює як автономний фітнес-трекер. Пристрої створюють екосистему 3Sync і вже отримують позитивні відгуки як неінвазивна AR-технологія. Google Quantum AI представила алгоритм, який демонструє реальну потенційну квантову перевагу в оптимізаційних задачах. Метод використовує квантову інтерференцію та перетворення Фур'є, дозволяючи досягати результатів, недосяжних класичним алгоритмам. Наприклад, понад 71% задоволених обмежень у задачі оптимального поліноміального перетину проти 55% у класичного підходу. Алгоритм уже називають проривом, що може вплинути на логістику, криптографію, машинне навчання та планування. Публікація в Nature викликала великий резонанс серед науковців. Компанія MBZUAI представив PAN – World модель нового покоління, що не просто генерує відео, а симулює світ із внутрішнім фізичним станом, який еволюціонує у часі. PAN підтримує планування, мультиагентні сценарії, довгострокову фізичну узгодженість і використовується разом із PAN-агент для тренування робототехніки, дронів та автономних систем у симуляції без ризику реального світу. Alibaba запустила Qwen Deep Research 2511 – оновлений інструмент глибоких досліджень із двома режимами Normal та Advanced. Система аналізує веб-джерела і локальні файли, створює структуровані звіти з перевіреними цитатами та досягає 94-96% стабільності без галюцинацій. Інструмент безкоштовно доступний через Qwen AI. Weibo AI представила компактну модель VibeThinker, яка при тренуванні всього за 7800 доларів перевершила великі моделі на математичних і логічних тестах, зокрема випередила DeepSeek R1 на конкурсі AIME. Модель побудована на фреймворку SSP і демонструє, що малий ШІ також може забезпечувати передове міркування, працюючи на одному GPU.
Google та Google DeepMind представили найточнішу карту природних лісів світу з роздільною здатністю 10 метрів і точністю 92,2%. Така карта вперше чітко розрізняє природні ліси і плантації. Це ШІ інструмент для моніторингу вирубки, виконання екостандартів та підтримки глобальних ініціатив. Датасет доступний у Google Earth Engine під відкритою ліцензією. ByteDance Volcano Engine представила модель кодування Doubao Seed Code, яка стала найдешевшим інструментом ШІ програмування в Китаї від 1 долара 30 центів на місяць. Модель підтримує понад 200 мов програмування, контекст 256 тисяч токенів і досягає рівня Claude 3.5 Sonnet на SWE-Bench. Реліз уже запустив цінову війну серед ШІ інструментів для розробників. Докторка Фей-Фей Лі у подкасті наголосила на критичній різниці між мовним інтелектом і просторовим. LLM працюють із мовою як штучним сигналом, тоді як справжній інтелект потребує розуміння фізичного світу, руху, світла, об'єктів, причинності. Вона вважає, що майбутнє ШІ у моделях, що навчаються на відео, 3D і сенсорних взаємодіях. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.